День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроє. Пропоную вашій увазі диван Малібу 6 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 4 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. Ця моделька дивану виконана в тканині Germes, постачальник Textoria. Можливо обрати будь-який колір тканини з палітри. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб Сонома. В одній бильці є велика та містка ніша для зберігання дрібничок, в іншій невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, знизу видвигаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану він стає на 10 см нижчий від посадочного. Отримуємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжку, з поличками для мобільних телефонів. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей диван можливо обрати не тільки колір, але й іншу тканину. Ми працюємо для вас кожного дня. Чекаємо на вас у гості. До зустрічі, мої любі! Па-па!